Космолот. Гартуймо перемогу!
Ну, оскільки ми так багато вже про того Путіна сьогодні згадували, давайте і ще більше вам про нього зараз розкажу, тому що там є кілька цікавих моментів. Отже, фінське видання «Єль», якщо я правильно читаю, або ж Уле, можливо, публікує кілька архівних відео, датованих тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, де фігурує молодий Путін. Він там грає в теніс, він там рибалить, він там вечеряє. Але, ну, що цікаво, він там тоді в статусі шістки мера Пітера Анатолія Собчака, батька нинішньої цієї опозиціонерки Ксенії Собчак. Чому кажу опозиціонерки в лапках? Ну, тому що багато хто каже, що то між ними гра, і, направду, жодної там опозиційної позиції в Ксенії Собчак немає. Ну і мало хто знає, направду, що Путін за тим Собчаком в дев'яносто першому році взагалі-то валізи таскав. Але ж, ну, не ядерні, не з фекаліями, як зараз за ним таскають, а просто з одягом, ну, може, ще й з грошима. Але що іще є більш цікавим, що Путін на цих відео, як ви бачите, і виглядає як шістка, але і поводить він себе там як шістка. От Собчак, як ми бачили на тих кадрах, він з голим торсом там розсікає, решта людей в футболках, в тенісках, але Путін весь час кутається в спортивний костюм. Бачите, навіть за столом він сидить у тому от спортивному костюмі, навіть куртку він вдягає. Ну, тобто шукає, може, знаєте, через невпевненість собі такого додаткового захисту, сказали б, напевно, психологи. Бачите, єдиний цей момент, єдиний кадр, де Путін все-таки е, у майці. Ну і бачимо, що, ну, точно він не виглядає секс-символом, як з нього нині на тепер на Росії ліплять. Ну і мораль цієї історії. Дивіться, от люди, ну, вони направду не міняються. І цей закомплексований, я перепрошую за те, що дозволю зараз собі це в прямому ефірі, але цей закомплексований, як був ним в дев'яносто першому році, так абсолютно таким самим він лишився і дотепер. Адже, іще раз кажу, ну люди направду не міняються. І те, що він таким, як був, таким і лишився, ми з вами це направду і так знаємо. Але тепер, от завдяки цим архівним відео з дев'яносто першого року, ми переконалися це все на власні очі. Ми тепер от згадали, а багато хто дізнався, як той Путін тоді виглядав. І він абсолютно таким самим лишився і нині. І з цим от вторгненням нині в Україну він намагався потішити своє его, він намагався виправити ті свої комплекси, які ще з тих часів він собі мав. Але ж українці, Збройні сили України показали Путіну, де його місце. дев'ятнадцята п'ятдесят дев'ять на годиннику, підемо на коротеньку інформаційну паузу, потім повернемося і продовжимо. Будь ласка, не перемикайте, залишайтеся з двадцять четвертим. Принагідно нагадую.